А якщо у нас немає, то солена вода просто подразнює шкіру, зруйнуючи її захисний бар'єр шкіри, за рахунок цього втрачається волога зі шкіри, і вона стає більш чутливою і менш зневодненою. Відповідно, нам треба буде відновити цей захисний бар'єр шкіри і тоді тільки зволожити шкіру, і це важливий момент. Третя проблема – це недорогі сонцезахисти або некоректно підібрані, які забивають шкіру і забивають пори. І вони також можуть створювати дві проблеми: або підвищувати закупорку пор, і через це ми потім бачимо, що є більше висипань, або ми невчасно змиваємо ці сонцезахисти, і шкіра порушує додатково захисний бар'єр шкіри іще через сонцезахист. Четверта проблема – це вода в басейнах, яка дуже часто для дезінфекції хлорується, і вона також порушує захисний бар'єр шкіри. І через це ми аналогічний маємо процес, як і з солоною водою. Є три варіанти рішення цього питання. Перший варіант – це просто почекати від двох до трьох місяців для того, аби шкіра, використовуючи свої ресурси тіла, відновилася сама. Другий варіант – це робити це за рахунок домашнього догляду. Так ми отримуємо результати швидше.
Продовження і більше секретів догляду без уколів на каналі Секрети косметолога. Чекаємо вас!